Після невеличкої паузи все-таки доробив я цю сушилку. Зараз експериментую з температурами, тому що дуже цікаві тут моменти, деякі я замітив. Поставив все-таки зелену ту релюшку, термореле, і поставив датчик вологості і температури повітря. Ардуїнку не використав, тому що чомусь термістор вилетів, іншого я не зміг знайти. Замовляти час треба. Тобто я щось вирішив, що в мене ось під рукою є ось ці два елементи, і вирізав тут віконце, вставив цей датчик і, в принципі, все зараз працює нормально. По реле, значить, якщо класнути кнопку Set, то ми попадаємо в налаштування температури максимальної, яка має бути досягнута. Якщо затиснути, притримати і відпустити, заходимо в налаштування. Значить, P0 це у нас режим роботи на нагрів або охолодження. P1 це у нас гістерезис по температурі. В даному випадку 65 градусів стоїть. Він буде скидати до 50 і знову підіймати до 60. Не знаю, нормально це чи ні. Ще поки я не визначився. Але побачимо по роботі. Зараз я поки експериментую. Я думаю, що ганяти температуру туди-сюди, типу не буде дуже сильно нагріватись пластик і не буде конденсату. Можливо, навпаки, я оце ганяю температуру, дуже великі скачки і може з'являтися конденсат. Ну, побачимо, трішки пізніше побачимо. Чомусь вилітаємо ми з налаштувань. Заходимо ще раз. P2 у нас це максимальна температура, яка може бути встановлена. P3 це у нас мінімальна температура, там мінус 50 може бути. P4 це якась підгонка температури, там мінус 7 плюс 7. Не в курсі, що це таке, неважливий параметр насправді. P5 це у нас час працювання реле, коли буде досягнута температура виставлена. І P6 це у нас захист по температурі. Зараз він включений. І максимальна температура 110 захисту. Можна менше, до речі, поставити. Там градусів 90, мабуть, чи 100. Ну, я поки експериментую, тому, в принципі, він має пам'ять, ці всі налаштування зберігаються. Не знаю, що там за пам'ять, якась мінімальна. В принципі, непогано працює, але зараз, поки я експериментую, я б хотів би ось 65 я виставив. Я ставив більше, навпаки, вологість піднімалася. Можливо, все-таки от 50 градусів раніше було на старих налаштуваннях цієї сушилки. Було 50 градусів, можливо, це добре. Тому я ще поекспериментую, трішки пізніше покажу результати.